Тому це дуже, дуже християнська заповідь – бути патріотом, саме в такому сенсі цього слова. І ми повинні відноситись до патріотизму з, ну, так, як є любов. От любов, вона, вона, це не егоїзм. Любов, в любові немає егоїзму. Тому, наприклад, не можна, от патріотизм не означає позиції росіянина, який так любить Росію, що він хоче заволодіти Києвом, тобто чужою землею. Так? Або патріотизм не полягає в тому, щоб бути колонізатором, от заволодіти чиюсь власність, наприклад, якісь там корисні викопалини в Україні, наприклад, або іще щось. Бо я, бо, бо, бо я хочу бачити America Great Again. От таким чином, за чиїсь кошт. От патріотизм – це точно те саме, як мої відносини з твоєю сім'єю. Тобто я покликаний любити свою дружину більше, ніж твою дружину. Ти згідний?
Да.
Покликаний любити своїх дітей і дбати про них більше, ніж про твої. Але це не означає, що я повинен робити це за кошт твоєї сім'ї.
Да.
Я, я зобов'язаний дружити з тобою, шанувати, бути зацікавлений в тому, щоб пізнавати тебе, твою сім'ю, твоє життя, благословляти тебе. Знову, наскільки я можу, бо наше життя обмежене, наші ресурси обмежені, в тому числі ресурс любові, він обмежений. Да, любов – це не щось абстрактне, це конкретні речі, то увага, час, якісь фінанси, не знаю. От це все є тим, чим, чим є любов, наші емоції, які теж обмежені. Тому, тому от саме так ми повинні відноситись до патріотизму і, і перенести це на національне життя. Те, що ми поміж сім'ями переживаємо, то точно так і е, нації – це великі родини такі.